Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Вікторія Дерев'янко, я приватний нотаріус міста Києва. В цьому відео хотіла розкрити таку важливу тему, як за життя подбати про майбутнє своїх нащадків. Склавши заповіт, ви маєте розуміти, що він лише розпорядження на випадок смерті. Якщо є заповіт, це не буде означати, що стовідсотково особа, яка вказана спадкоємцем в заповіті, буде спадкувати. Тому що є такі категорії громадян, які мають право на обов'язкову частку на право на спадкування. Це малолітні, неповнолітні, недієздатні, діти або батьки померлого. Склавши заповіт, ви маєте розуміти, що це не на все життя. Його можна змінити у будь-якого нотаріуса території України або скасувати. Уклавши договір дарування, ви маєте розуміти, що право власності на таке майно відразу переходить до обдарованого, і ви вже не є власником. Ви не маєте права користуватися своїми пільгами, субсидіями, і ви взагалі не власник цього майна. Тому, якщо ви прийняли рішення укладати договір дарування, заздалегідь проконсультуйтесь з нотаріусом, з юристом, прийміть правильне рішення, чи це справді відповідає вашому волевиявленню. А також як альтернатива вирішення цього питання можна укласти договір довічного утримання або спадковий договір. Ці два договори між собою дуже схожі, але є одна відмінність. І в чому вона полягає? А полягає вона в тому, в моменті переходу права власності. Підписавши договір довічного утримання, право власності переходить одразу на набувача, але накладається заборона відчуження нотаріусом. А посвідчивши спадковий договір, право власності переходить після смерті. Відповідно, ви проживаєте в своїй квартирі, ви є власником своєї квартири, ви користуєтесь всіми пільгами, всіми субсидіями, і психологічно, і морально вам легше проживати в своїй квартирі. Перевага укладання спадкового договору ще полягає в тому, що після настання такого факту ви йдете до нотаріуса, знімаєте заборону відчуження, шість місяців чекати не потрібно, право власності переходить відразу до набувача. Також відкривати спадкову справу не потрібно. Але не існує універсального рецепту для всіх, кожна ситуація індивідуальна. Тому записуйтесь на консультацію, звертайтесь до мене, і я підберу, що буде саме краще для вас, для вашої ситуації, щоб подбати про майбутнє ваших спадкоємців. Пишіть мені в особисті в Інстаграм, посилання на яке знаходиться під цим відео.